Дев'ятнадцяте століття республіка нарешті зустрічала з істинним правителем, на якого покладалися великі надії всієї французької нації. Перед тридцятирічним консулом стояли завдання неймовірної складності, що вимагали надзусиль. Треба було створити майже абсолютно заново все державне управління, відновити фінанси без будь-яких зовнішніх позик і покінчити з другою коаліцією, армії якої концентрувалися на кордонах республіки. При цьому французи могли розраховувати тільки на свої сили. Іноземні держави добре знали, що становище виснаженої Франції нестабільне, і це вселяло їм упевненість у можливість легкої перемоги. Врятувати республіку міг тільки твердий і мудрий уряд, який міг згуртувати націю і надихнути уми. На щастя, моральні сили Франції були далеко не вичерпані. Обставини сприяли цій незвичайній людині. На боці першого консула були і його геній, і саме життя. Перш за все, Бонапарт розігнав армію недолугих чиновників, яка за директорії розрослася до небачених масштабів. До державного управління допускалися лише люди, які мали таланти і справжнє бажання служити на благо республіки. У ці перші й найважчі місяці управління Бонапарт оточив себе досвідченими державними діячами, серед яких був видатний законотворець Камбасерес, фінансисти Лебрен і Годен, економіст Рьодерер. Також до державного управління активно допускали вчених. З усіх якостей те, що мало вплив на вибір першого консула, була сувора чесність, і справедливість вимагає сказати, що в цьому відношенні він рідко помилявся. Усі важелі державного управління республіки були зосереджені в руках першого консула. Законодавча влада тепер була розділена на три асамблеї – консервативний сенат, трибунат і законодавчий корпус. Підготовкою проєктів законів займалася Державна рада, зазвичай під головуванням першого консула.
Військовим міністром став вірний соратник Бонапарта і його незамінний начальник штабу Бертьє. Його вражаюча уважність і педантичність допомогли швидко приборкати страшний безлад, що панував тоді у військовому міністерстві. Генерал Моро призначався командувати Рейнською армією. Массена очолив італійський фронт. Генерал Ожеро, який спочатку не підтримував Бонапарта в часи вісімнадцятого Брюмера, був призначений командувачем Батавської армії. Бернадот, який також був противником вісімнадцятого Брюмера, обійняв посаду державного радника і командував військами в Західній Франції. Роблячи такі кроки, перший консул намагався подати приклад забуття політичних чвар. Пост міністра поліції зберігся за Фуше. Талейран очолив Міністерство закордонних справ. В ці дні однією з постійних турбот, які всерйоз непокоїли уряд, було надання допомоги залишеним військам у Єгипті. Солдати, консули Французької республіки часто звертають свою увагу на армію Сходу. Франція визнала весь вплив ваших завоювань на відновлення її торгівлі та світової цивілізації. Погляди всієї Європи звернені на вас, і подумки я часто з вами. У яку б ситуацію не поставила вас війна, як і раніше, залишайтеся солдатами Ріволі і Абукіра, і ви будете непереможні. Однак будь-які військові операції вимагали наявності грошей у скарбниці, і, мабуть, найскладнішим для нового уряду виявилося впорядкувати фінанси, оскільки грошей не було навіть на елементарні витрати, не кажучи вже про війну з коаліцією. Чи повірять мені, якщо я скажу вам, що на другий день свого консульства Бонапарт хотів послати кур'єра до командувача італійською армією, і в казначействі не знайшлося навіть тисячі двісті франків для цієї витрати? У цьому відчайдушному становищі Бонапарт звернувся із закликом до головних паризьких банкірів і попросив допомоги. І в найкоротший термін дванадцять мільйонів у дзвінкій монеті негайно було надано новому уряду. Але це лише ненадовго полегшило становище, тож далі почалася величезна робота у фінансовому секторі. Одним із перших декретів уряд скасував примусові позики, що діяли за директорії. Натомість було запроваджено військовий збір і розроблено систему прямих податків. Нова система збору податків, хоч була і продуманою, могла бути ефективною лише в разі суворого і чесного виконання.
Перший консул вирішив це просто. Він особисто став методично і прискіпливо перевіряти всі фінансові звіти міністрів і вносив правки, навіть якщо йшлося про кілька сантимів. Значущою подією для централізації фінансів стало заснування першого державного банку Франції. Це сталося менш ніж через місяць після вступу на посаду першого консула. Уже наступного місяця відбулася масштабна реформа місцевого управління. Ухвалений закон про поділ території та адміністрації передбачав чотири рівні територіального поділу. Також було створено нові органи управління. На чолі департаменту урядом призначався префект, який ніс виключну відповідальність за управління. А ще через місяць був ухвалений закон про судову організацію Франції. Така швидкість реформ вимагала від уряду неймовірної енергії та витривалості, і перший консул подавав приклад феноменальної працездатності. Бонапарт працював по п'ятнадцять годин, і, що надзвичайно важливо, він зміг надихнути своїх підлеглих на таку енергійну і сумлінну роботу. Однак не всі його підлеглі фізично витримували жахливе навантаження і від знемоги під час робочих засідань засинали прямо за столом. Втім, це траплялося і з першим консулом. Пропрацювавши ніч безперервно, він теж міг заснути в розпал робочого засідання. У таких випадках усі радники та міністри безшумно виходили із зали. Одного разу під час консульства на одній адміністративній нараді військовий міністр заснув. Кілька інших членів ледь трималися на стільцях. «Нумо, прокидайтеся, прокидайтеся, громадяни!» – вигукнув Бонапарт. «Тільки друга година ночі, треба відпрацьовувати зарплатню, яку нам платить французький народ». Окрім фінансів та адміністративних реформ, невідкладної уваги вимагали питання безпеки. Треба було навести лад у республіці, якій з одного боку загрожувала Вандея, яка повставала, а з іншого – роялісти, озлоблені переворотом, які мріяли повторити повстання в Тулоні. На нестабільний південь республіки Бонапарт послав відданого йому генерала Ланна. За однієї тільки появи в Тулузі цього офіцера всі спроби опору зникли, а змовники заспокоїлися. На півночі становище було набагато серйознішим. Вісім років у Вандеї тривала міжусобна війна. Перший консул, особисто зустрівшись із вождями повсталих, твердо заявив, що настав час примиритися на розумних умовах, або він винищить їх усіх до одного. Цю заяву було підкріплено негайним відправленням у Вандею шістдесятитисячної армії генерала Брюна. Вожді повсталих одразу відчули різницю між директорією і першим консулом.
Їх було поставлено перед вибором – або мир, або смертельна боротьба з численною армією. Часу на роздуми було відведено мало. Одночасно з такою рішучою демонстрацією сили Бонапарт першим зробив кроки до примирення. Було скасовано скандальний закон про заручників, що викликав загальне невдоволення. За цим законом родичі вандейців і шуанів мали відповідати за всі дії провінцій, в яких тривали заворушення. Також республіка обіцяла повну амністію і зобов'язувалася скасувати на деякий час податки з розорених війною областей. Ці розумні кроки дали довгоочікуваний результат, і нарешті в січні тисяча восьмисотого року на загальну радість всієї Франції мирна угода була підписана, і жахлива міжусобна війна, що тривала багато років, припинилася. Отже, Бонапарт займався справами всього два місяці, а результати без перебільшення були вражаючі. За цей термін основні галузі внутрішнього управління отримали стрункий устрій. Безумовно, ще багато чого треба було зробити, але фундамент нового устрою республіки закладався вже в перші місяці консульства. Ці дії нової влади збудили надію народу, що ця незвичайна людина зможе покласти край війнам, які виснажували Францію вже вісім років. Це було не тільки бажання, а й гостра необхідність. Вести війну за порожньої скарбниці і ще незміцнілого внутрішнього становища було зовсім недоцільно. Крім того, тяжке становище армії в Єгипті також додавало республіці вразливості. Тому для першого консула мир був вкрай необхідний. Після вісімнадцятого Брюмера до столиць європейських держав одразу ж було направлено дипломатів. Їхнє завдання полягало в тому, щоб пояснити, що новий уряд республіки користується безпрецедентною підтримкою французького народу і бажає тільки миру. Цей посил був особливо добре почутий у Мадриді та Берліні. Крім того, імператор Російської імперії після битви при Цюріху і протиріч, що виникли з австрійцями, також переглянув ставлення до Французької республіки. Водночас консул намагався налагодити відносини не тільки з європейськими державами. По той бік Атлантики, минаючи вісімнадцяте століття, затьмарила смерть Джорджа Вашингтона, першого президента Сполучених Штатів Америки. Перший консул розпорядився встановити у Франції десятиденну жалобу і до всіх прапорів республіки підвісили чорний креп.
Вашингтон помер. Ця велика людина боролася проти насильства і утвердила незалежність своєї вітчизни. Пам'ять про нього назавжди залишиться дорогоцінною для французького народу, як і для всіх вільних людей старого і нового світу. Однак не з усіма державами стосунки вдалося покращити дипломатією. Австрійські армії продовжували концентруватися на кордонах Франції, а Кабінет міністрів Великої Британії готовий був витратити на війну величезні кошти, які в кілька разів перевищували весь бюджет Французької республіки. У цьому становищі Бонапарт зважився на вельми мудрий політичний крок. Він звернувся безпосередньо з листами до короля Англії та австрійського імператора. При цьому ці звернення першого консула були надані розголосу, щоб його чула не тільки Франція, а весь світ. Ваша величносте, невже війна, яка вісім років уже спустошує всі чотири частини світу, повинна тривати вічно? Невже немає жодних засобів до укладення угоди? Чи можливо, щоб дві найосвіченіші нації в Європі жертвували плодами своєї торгівлі, внутрішнім добробутом і щастям своїх підданих в ім'я порожніх ідей про марнославство? Як можна не відчувати, що перша потреба і найбільша слава народів полягає в мирі? Ваша величність повинні бачити в цьому листі тільки моє найщиріше бажання знову сприяти загальному примиренню. Того ж дня Бонапарт відправив подібний лист і австрійському імператору, але, як і очікувалося, це не привело до примирення. Першого консула навіть не удостоїли прямої відповіді. Йому відповіли нетактовною і звинувачувальною нотою лорда Гренвіля на адресу Міністерства закордонних справ, в якій серед іншого йшлося про те, що звернення не відповідає встановленій формі. Відповідь, що надійшла з Відня, була пристойнішою, але також не давала жодних надій на мир. Заволодівши Італією, австрійці були не готові навіть розглядати умови, що передбачалися договором Кампо-Форміо, підписаним за підсумками першої італійської кампанії. Ці відповіді на заклик до миру, що надійшли з Лондона і Відня, також були доведені до уваги громадян Франції. Мабуть, єдиний, хто у Відні вважав, що війни необхідно уникнути, був ерцгерцог Карл. Він наполегливо попереджав імператора про небезпеку війни з Наполеоном і пропонував скористатися вигідним становищем та укласти розумну угоду з Французькою республікою. За таку позицію ерцгерцог потрапив у опалу і його позбавили верховенства над військами.
Отже, війна була неминуча, і якби сильно французи не бажали уникнути її, вони не могли собі дозволити принижуватись перед англійцями, випрошуючи цей мир. І тоді перший консул звернувся із закликом до нації. Французи, ви бажали миру, ваш уряд бажав його ще більшим завзяттям. Наші перші зусилля були спрямовані на його досягнення, але англійський уряд розкрив секрет своєї несправедливої політики. Він хоче розчленувати Францію, зруйнувати її торгівлю або звести до рівня другорядної держави. Щоб домогтися миру, нам потрібні гроші, зброя і солдати. Нехай усі поспішать заплатити данину спільній справі, нехай молоді люди візьмуть до рук зброю не за інтереси партії, не з волі тиранів, а щоб захистити все найдорожче – честь Франції і святу справу гуманізму. Молоді французи, якщо ви хочете приєднатися до славної справи, якщо ви хочете бути в армії, яка завершить зі славою війни революції, утвердить незалежність, свободу і славу великої нації, до зброї, до зброї, до зброї!